Ізраїльський прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху, що приїхав до Парижа на марш проти терору, згодом зустрівся з єврейською громадою міста. Загалом у Франції мешкає понад півмільйона юдеїв. Напад ісламістів на кошерний супермаркет та загибель людей вселила тривогу в серця громади.
C'est une, une réaction de solidarité, il a raison de venir et nous, ça nous rassure un peu qu'on on sait qu'on est soutenu et bon, ça fait plaisir, ça fait chaud au cœur.
Це прояв солідарності, це наше право зібратися і підтримати одне одного. Ми знаємо, що знайдемо тут підтримку і тепло в серцях людей.
Le plus important, le plus important, c'est que tout soit sécurisé, mais ça ne durera qu'un temps de toute manière.
Найголовніше, що зараз безпеку відновлено, але це лише тимчасово. Потрібно, щоб поліція виконувала свою роботу.
Je pense qu'il euh, va falloir que, que la police fasse très bien son métier et qu'il aille au, au plus profond, dans les banlieues.
Потрібно, щоб вони навели лад в передмістях. Ці передмістя – це наче рак нашого суспільства.
Euh, c'est un cancer, c'est un cancer.
Ізраїльського прем'єра на акцію солідарності в Парижі не запрошували, однак він приїхав за власною волею, коли дізнався, що туди їдуть його майбутні суперники на виборах. Відтак президенту Франції Франсуа Олланду для балансу довелося запросити палестинського лідера Махмуда Аббаса.
It was very important for us to make this visit. Uh, first of all, to show solidarity with the people of France, with the government of France, with the people of France, and also, of course, to the French Jewish community, which is, like all of France, also going through a very difficult time.
Для нас цей візит був дуже важливим, розповів речник ізраїльського уряду Марк Регев. По-перше, щоб продемонструвати солідарність з французьким народом, урядом Франції, а також з єврейською громадою країни, що, як і уся Франція, переживає нелегкі часи.
Uh, this is not a, a phenomenon of one or two countries. This is a global threat.
Це не феномен у одній чи двох країнах, це глобальна загроза.
And what is crucial is that we take what we saw yesterday, the March of Solidarity between the leaders, and we transform that into concrete action, that uh, governments act in a coordinated fashion, uh, in a consistent way, against these Islamic extremists who threaten everybody.
Головне – підхопити ініціативу маршу солідарності, що відбувся напередодні, і трансформувати його в конкретні дії. Треба, щоб уряди діяли скоординовано проти спільної загрози ісламістського екстремізму. Аби заспокоїти єврейську громаду Франції, уряд надіслав чотири тисячі сімсот поліцейських, а також жандармів, охороняти понад сімсот єврейських шкіл та синагог в Україні.